Сьогодні дев'яте травня. Президент України запропонував відзначати дев'ятого травня День Європи, а перемогу над нацизмом у Другій світовій війні святкуватиме восьмого травня. Безумовно, кожен із нас вирішуватиме, коли і що йому святкуватиме сам. А зараз у нас інша війна, перемога в якій також обов'язково буде. І ми теж обов'язково її відсвяткуємо. Це попереду. Але вже сьогодні держава намагається допомагати своїм героям, захисникам України. У Дніпропетровській області запроваджено проєкт «Я ветеран». Він допоможе ветеранам російсько-української війни, членам їхніх сімей та сім'ям загиблих героїв більш ефективно розв'язувати життєві проблеми. Подробиці цього проєкту знає керівник управління розвитку, моніторингу оцінки якості адміністративних та електронних послуг Департаменту цифрового розвитку обласної військової адміністрації Юлія Кримчак. Вітаю вас.
Вітаю.
Що це таке проєкт «Я ветеран»? Яка його головна ціль?
Проєкт «Я ветеран» – це проєкт, який створений з метою створення комфортних умов для наших захисників, захисниць, які повернуться з фронту, які вже повертаються з фронту, для того, щоб вони мали єдине вікно доступу до усіх послуг, які не тільки адміністративних, але й публічних, і, в принципі, усіх послуг, які їх турбують і в яких вони мають потребу. Цей спектр послуг, він достатньо великий, це можуть бути державні послуги, і місцеві послуги, і навіть послуги, які надаються громадськими організаціями або іншими е, сектором недержавного, скажімо так.
Подробніше про послуги я пізніше запитаю.
Так, так.
А, а зараз скажіть, йдеться лише про ветеранів російсько-української війни чи взагалі про ветеранів?
Ні, тільки про ветеранів російсько-української війни, тих людей, які пішли захищати нашу батьківщину, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, членів їх сімей і членів сімей загиблих захисників і захисниць України.
Чи правильно я зрозумів, що в чинних ЦНАПах будуть організовані окремі вікна тільки для ветеранів, де вони зможуть отримати послуги? Як це протуватиме? Ну, наприклад, я ветеран.
Угу.
Мені потрібна адмінпослуга, я йду до ЦНАПу, що далі?
А ви ветеран, чому й назва цього проєкту «Я ветеран»? Тобто малося на увазі, що людина заходить до ЦНАПу, каже «Я ветеран», їй показують на спеціального працівника, який...
Ну так, кожна людина може прийти і сказати, я ветеран.
Ну, звичайно, ну, якщо людина скаже «я ветеран», вона, її все одно будь-яку, будь-яку людину проведуть до е, адміністратора, який працює в рамках надання цієї послуги, скажімо так, і там уже в процесі спілкування виясниться, що людина не ветеран, так, якщо вона нею не, від...
Перевірити ви можете?
не буде. Але якщо це все ж таки ветеран, то е, з нею будуть спілкуватися і е, питати в неї, за якою послугою вона звертається, і е, з'ясовувати, які ще потрібні їй послуги. Можливо, людина звернулася за однією послугою і не знаючи, що має право ще на інші послуги, не знаючи про ті послуги, які надають саме органи місцевого самоврядування, їй будуть запропоновано весь спектр тих послуг, якими вона може скористатися. Вона, це робоче місце адміністратора, я договорю, ознаковане, тобто, звичайно, воно вже ознаковано, там є інформаційна табличка «Проєкт Я ветеран».
Там якось буде ознака якась, да?
Ну, тобто, навіть окрім того, що на рецепції спрямують до цього робочого місця, ще й візуально людина побачить, що саме там його чекають.
Добре, які послуги матимуть ветерани? Чи можна про це докладніше?
Ви знаєте, коли ми почали розглядати перелік послуг, які ми можемо запропонувати нашим ветеранам, виявилося, що їх дуже багато. І багато послуг, на, на жаль, зараз не діючих, з різних причин. Однак виявилося, що, і коли ми проаналізували ці послуги, виявилося, що те, що ми можемо запропонувати ветерану вже зараз, це спочатку було сто дванадцять послуг, наразі це сто вісім тих послуг, які ми можемо вже, сміливо сказати, запропонувати в центрах надання адмінпослуг. Це послуги, і вони стосуються різних сфер життя. Це і житлові послуги, це і послуги медичного обслуговування, це послуги освітні послуги, навчання, бізнес, це послуги надання статусів, послуги взаємодії з громадськими організаціями. Ну, тобто ми взяли кожний такий напрям, який міг би зацікавити ветеранів. І у співпраці, в принципі, з нашим Дніпропетровським регіональним відділом Міністерства ветеранів, ми з ними також консультувалися і питали у них, які ж найзатребуваніші зараз послуги для ветеранів, з ними спільно формували цей перелік.
Що вони відповіли? Які послуги?
Ну, перш, перш за все, це набуття статусів, це придбання, це медичне обслуговування, ну і все ж таки матеріальні речі, земельні ділянки, автомобілі, житлові послуги і так далі. Ну і, звичайно, це пільги, матеріальні допомоги. Оце все хвилює.
Ну, іншим громадянам такі ж послуги указують?
А, дивіться, іншим громадянам центри надання адмінпослуг надають взагалі-то адміністративні послуги.
Так.
Так. А якщо ми говоримо про послуги в рамках проєкту «Я ветеран», то більшість із них не носять адміністративного характеру, вони більш публічні. Ну, тобто, наприклад, якщо ми говоримо про послуги соціального характеру, то вони, в принципі, в більшості своїй доступні і для ну, загальної кількості, так, для більшості людей.
Угу.
Але якщо ми вже починаємо говорити про більш специфічні послуги, ну, наприклад, там, виділення, я ж кажу, тих же, наприклад, земельних ділянок або протезування, так, якщо медичний напрям брати, то ці послуги, от, консультаційна, однак там є конкретні телефони конкретних медичних закладів, лікарів, куди адміністратор ЦНАПу спрямує людину, ветерана, для того, щоб вони звернулися.
Там більш консультативним, можливо.
Ну, тобто це таке, знаєте, не просто перенаправлення консультаційне, а конкретне перенаправлення до конкретного закладу, до конкретного лікаря.
Ну, важливо ж, щоб ветеран отримав цю послугу, а не тільки прийшов, спитав і уйшов.
Так. Так, у нас працює єдиний віртуальний офіс адміністративних послуг в Дніпропетровській області. Це такий програмно-технічний комплекс, який забезпечує електронну взаємодію між адміністраторами ЦНАПів і суб'єктами надання послуг. Тобто роль адміністратора ЦНАПу не тільки прийняти заявку на звернення, а й якраз відслідкувати результат її надання. Так от, в рамках проєкту «Я ветеран» ми будемо дотримуватися того ж принципу, розумієте? Ну, тобто людина прийшла, звернулася, навіть якщо за, консультаці... за консультаційною допомогою, наприклад, Центр зайнятості зараз або управління праці влаштовують такі дуже, ми з ними домовилися, такі потужні заходи щодо консультування саме ветеранів з метою їх подальшого працевлаштування, можливо, перепрофілювання.
Угу.
І коли людина <clears throat> звертається до ЦНАПу, заповнює певну форму, адміністратор ЦНАП у цьому віртуальному офісі відкриває справу, а суб'єкт надання після того, як проконсультував і провів роботу з ветераном, в цьому ж віртуальному офісі зі своєї сторони її закриває.
Угу.
І якщо він цього не зробить, адміністратор в комплексі в цьому, в програмно-технічному, побачить, що послуга загорілася червоним кольором, значить, з людиною не пропрацювали і починає зв'язуватися з суб'єктом надання, ну, тобто відпрацьовувати ось цей весь режим.
Як у вас там все відколіровано.
Ну, тобто ми намагаємося, ну, звичайно, що ми працюємо, не буде, можливо, все так спочатку гладко, як цього б хотілося, але, скажімо так, хто йде, той дойде до кінця. То ми йдемо.
Ну, добре, <laughs> добре.
<laughs>
Які служби задіяні у проєкті та надаватимуть ветеранам необхідні послуги? Ви сказали, Міністерство ветеранів, а ще
Міністерство ветеранів долучилося до нас, так, ми, Український ветеранський фонд також долучився, це як структурний підрозділ, в принципі, Міністерства ветеранів. У нас на місцях до нас долучилися обласний центр зайнятості, управління праці обласне, управління праці міста Дніпра, долучилося Пенсійний фонд України, фонд соціального, соціальний фонд людей з інвалідністю також.
долучилися як? В якої формі?
Долучилися. Коли ми пропрацьовували механізми взаємодії, то, в принципі, документом, який поклав початок цього всього процесу, став меморандум, який уклали вісімдесят сім підписантів загалом. Це Дніпропетровська обласна військова адміністрація, так, Дніпропетровська обласна рада і всі органи місцевого самоврядування, всі районні військові адміністрації, територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади.
Це установи якісь, не?
Ну, тобто дуже-дуже великий перелік людей, скажімо так, представників органів влади усіх рівнів, які заінтересовані в тому, щоб надати і створити все ж таки оцей сервіс для наших захисників.
Ну, справа добра, необхідна.
Ну, так, ми дуже вдячні всім, що, в принципі, підтримали абсолютно всі і дуже м, оперативно і швидко, знаєте, все погодили. Оці всі юридичні, бюрократичні процедури, ну, як ви знаєте, вони є в кожній установі і, звичайно, треба їх проходити. Ми їх всі пройшли, і я всім безмежно вдячна за те, що це було швидко.
А фінансове питання. От як і хто фінансуватиме проєкт? Ну, адже до державного бюджету, до місцевих бюджетів цього року гроші не заложено, не закладено.
Ну, дивіться, ми створюємо робочі місця на базі вже існуючих центрів надання адмінпослуг. А органи місцевого самоврядування, також їм величезна вдячність головам, погодились створити додаткове за рахунок коштів місцевих бюджетів, створити додаткове штатне місце для адміністратора, який буде займатися саме проблемами ветеранів. То створення, утримання і організація робочого місця цього додаткового, воно повністю лягло на плечі місцевого бюджету.
Це одна штатна одиниця.
Це так. Одна шта-, одна штатна одиниця, скажімо так, в, ну, загалом поки що так. Однак, якщо ми беремо такі дуже великі, потужні, а, ну, дивіться, одні потужні міста, такі як Кривий Ріг, як Дніпро, як Кам'янське, там створені прямо ЦНАПи в ЦНАПах.
На один ЦНАП, так? Так. Ну, там декілька ЦНАПів.
Ні, дивіться, у нас головний офіс в громаді, ЦНАП, головний офіс, він один в кожній громаді.
А. Так.
Однак він має розгалуджену мережу, це їх територіальні підрозділи, віддалені робочі місця. Поки що ці вікна «Я ветеран» відкриваються в головних офісах. Ну, тобто ми починаємо тільки, нам треба відкриватися в головних офісах.
Угу.
Якщо, коли вже, скажімо так, робота наладиться, ми відпрацюємо усі механізми, то дійсно будемо поширювати їх і на територіальні підрозділи, і на віддалені робочі місця. Бо це ж також додаткове навантаження на місцеві бюджети, ви розумієте, да, що зараз сказати всім головам, там, створіть ще десять, будь ласка, додаткових одиниць, ну це занадто.
Ну, дійсно.
Ми виходимо з тих реалій, в яких ми живемо, і робимо те, що ми можемо робити, виходячи з тих реалій, так, обмеженість місцевих бюджетів і так далі. Тому, розуміючи це все, ми, ми просили хоча б одну штатну одиницю. Однак, наприклад, у місті Кривому Розі там виділили п'ять додаткових штатних одиниць, у Кам'янському – три, у Дніпрі також виділяють, ну, як мінімум чотири в них буде. Тому такі величезні міста, вони, вони розуміють, ну, скажімо, ну, для початку мені достатньо й одного, скажімо, я скажу вам так, однак немає межі досконалості, я вам скажу так.
Цього достатньо? Для початку.
Тому що, звичайно, для ветеранів, ну, цей сервіс, він тільки починається, і ми хочемо розширювати цей перелік послуг.
Дійсно так.
Ми хочемо, ну, спочатку почали з державними установами. Чому? Тому що все ж, це ж таки, все ж державні органи, з ними легше налагоджувати оцю е, юридичну взаємодію, да, там обмін інформацією, результатами послуг. Однак до нас вже починає долучатися і громадський сектор, фонди.
Ну, дійсно, дали розпорядження, і вони все роблять.
Так, ну, з центральними органами розпорядженням ні, ми комунікуємо на підставі, там, скажімо так, добрих ділових взаємовідносин.
Так а навіщо вам центральні органи, якщо фінансування з <clears throat> місцевих бюджетів?
А співпраця. А послуги надає хто?
А.
Послуги ж надають вони, і від них дуже багато залежить, розумієте? ЦНАП аж, сам ЦНАП послугу як таку не надає, надають її ж самі суб'єкти.
Ну, дійсно.
І тут дуже важлива оця зацікавленість і розуміння е, суб'єктів надання в тому, що це дуже необхідно вчасно реагувати, вчасно надавати послугу ветеранам. Розумієте, щоб це не залишалося справді, як, знаєте, е, спілкування в одну сторону.
А чому саме наша область, нашу область обрали як пілотну для цього проєкту? Ви спочатку програми сказали, що ми зробили. Хто ми?
А нашу область пілотною ніхто не обирав, як то кажуть.
Як? Я читав.
Обралися, обрали себе ми самі. Насправді цей проєкт – це чиста ініціатива Департаменту цифрового розвитку обласної військової адміністрації. А в зв'язку з тим, що профільний заступник нашого, який керує діяльність нашого департаменту, він в минулому учасник бойових дій, це Нечовний Іван Ілліч, він наш сі ді ті о, так.
Хто це? А.
І в минулих роках він створював управління, яке існує єдине і перше в Україні у справах учасників АТО, і дуже класно розуміється на цих усіх, скажімо так, процесах ветеранських, які відбувалися і відбуваються зараз. Та я, в принципі, сама є членом громадської організації, яка впроваджує ветеранську політику, то, в принципі, розуміючи те, що е, ті питання, які турбують ветеранів, е, і ті, які будуть турбувати з тим, з чим ми скоро зіткнемося, коли почнуть повертатися наші захисники і захисниці.
Так, так, там будуть <clears throat> дуже важкі питання.
Е, так, і розуміючи, що, в принципі, зараз ми не можемо їм нічого запропонувати на регіональному рівні, е, розуміючи, що я маю класну, потужну команду з центрів надання адмінпослуг, керівників усього рівня, від сільських рад до міських, це люди, які максимально клієнтоорієнтовані, максимально, ну, скажімо так, загартовані на те, щоб надати людині, ну, суперкласний сервіс в ЦНАПі.
Я подумала, що навіщо нам придумувати велосипед, як ото кажуть, якщо в мене вже є класна команда, треба тільки туди додати хоча б одну штатну одиницю, запропонувати суб'єктам надання співпрацювати і створити. Це вперше в Україні.
Ви, ну, ви уявляєте собі, з якими проблемами повернуться ветерани після перемоги?
Так. Так, ми уявляємо це, тому ми зараз активно долучаємо і психологів для... Ми вже зараз навчаємо тих адміністраторів, яких призначено на ці посади, навчаємо правильно спілкуватися, правильно реагувати, а також пропонувати ветеранам, ну саме я ж кажу, той спектр послуг, які ем, потрібно їм надавати, навіть якщо це стосується навіть психологічної допомоги, там є і такі послуги.
Хто, е, хто конкретно, персонально в нашій області відповідає за ефективність роботи цього проєкту, проєкту «Я ветеран»? Ви чи хто? Ну, з кого попит, якщо щось піде не так?
Ну, звичайно, з Департаменту цифрової трансформації, з Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Однак я не думаю, що...
Значовного.
Ну, можливо, і з Івана Ілліча, так. Проте, ми, знаєте, ми е, в зв'язку з тим, що е, коли ми озвучили цей проєкт Міністерству ветеранів, вони нас одразу підтримали і сказали, що, ну, ви знаєте, ми такого ем, не робили, в принципі, ніхто нам не пропонував, тільки в нашій області.
Це тільки в нашій області?
І ми взагалі, як пілоти, чому вони ж нас і підтримали, особисто приїжджала сі ді ті о Міністерства ветеранів Тетяна Калита, вона особисто підписувала меморандум. Ми проговорювали з ними багато питань, чому ж вони запропонували свої послуги додати сюди. І маючи таку, вони нас так підтримали. Тоді провели на початку квітня навчання перше.
А гроші не запропонували, ні?
Вони ж фінансують свої програми, які передбачені, ну, по їх, скажімо так, цільовому відомству для ветеранів. У них багато насправді програм, і вони фінансують їх. <laughs> Вони не фінансують нас. Ну, дивіться, справа в тому, що ЦНАПи, вони ж створені органами місцевого самоврядування, не обласною військовою адміністрацією, чи, на жаль, чи добре, що так є. І е, дуже м, позитивна сторона цього проєкту ще в тому, що е, органи місцевого самоврядування будуть приймати власні програми саме для своїх ветеранів. І ЦНАПи в кожній громаді. Ветерану, який повертається з фронту, не потрібно їхати в обласний центр, в невідомі двері, в невідомі інстанції. У нього є ЦНАП, де працюють, в принципі, якщо це маленька громада, люди, яких він знає, до яких він підійде, попросить допомоги, йому кваліфіковано її нададуть, а більш того, донесуть до керівництва громади про їх потреби, про те, що їм там, можливо, потрібно надати там компенсацію на паливо, яка передбачена, але зараз її майже немає, ну, в жодній громаді фінансування і так далі. Кожна громада матиме можливість показати, ну, звичайно, виходячи з наявності фінансування, все ж таки показати своє ставлення до власних, до своїх ветеранів і надавати їм там допомогу, ну, навіть на те ж створення бізнесу.
Ну, безумовно.
Багато громад приміщень, наприклад, які зараз пустують, але за сприяння влади місцевої їх же можна там безкоштовно передавати для розвитку саме ветеранського бізнесу. Чому ні? Правда? Це ж можливо.
Безкоштовно?
Безкоштовно. Чому ні? Якщо воно перебуває у власності органів місцевого самоврядування.
Ви, ви не знаєте, ви не знаєте, чому ні, да?
Ні, я не знаю, чому ні. Я хочу, щоб було так. <laughs> І я хочу, щоб, в принципі, цей проект заохочував людей, хоча б для, знаєте, тих людей, які зараз захищають нас з вами там і дають нам можливі-, можливість жити в своїх домівках, будучи посадовими, будучи посадовими особами, робити щось для них, щоб для того, щоб коли вони повернуться, ну, нам не було соромно дивитися їм в очі.
Ну, це, це безумовно, так.
Розумієте?
Проблеми є у цій справі.
Проблеми. Ну, а проблеми, перш за все, проблема, напевно, знаєте, мені зараз не вистачає, е, фін-, ну, знову ж таки, на даний час, можливо, вона скоро вирішиться, ця проблема. Ми хотіли в додаток до цієї, до цього проєкту на базі нашого віртуального офісу створити окрему платформу «Я ветеран», електронну платформу, яка матиме е, такий величезний ресурс.
Ну, тобто сайт чи, чи що?
Ну, сайт... Я б не назвала це сайтом, я б назвала це такою комунікаційною якоюсь електронною платформою, яка буде мати і зовнішній, і внутрішній ресурс, зовнішній для ветерана, там, де будуть, в принципі, ті ж надавачі, однак вони будуть, ну, знову ж, та ж консультація, тільки ветеран може її почитати, він буде матиме доступ там до персонального кабінету.
Не обов'язково йому буде йти до ЦНАПу.
Так, і в принципі оті послуги, які він може отримати, сидячи вдома, ну, там, да, або займаючись своїм бізнесом, якщо йому потрібна та ж допомога, наприклад, в центрі зайнятості, йому необхідно, не потрібно буде йти до ЦНАПу і замовляти цю послугу, да, а заходячи в цю вкладку, він заповнить там ті ж форми і з ним також зв'яжуться з центру зайнятості, те, що зараз так.
Угу.
Ну, ми знаємо, що розробка таких модулів кошт, вартує коштів, однак нашим проєктом вже зацікавилися донори міжнародні.
Ви ж цифровий департамент.
Так, ми цифровий департамент, але ж ви розумієте, що обласний бюджет, він же такий, також дуже обмежений.
Це великі гроші?
Ну, звичайно, розробка таких суттєвих цифрових модулів, вона вартує великих коштів. Тому е, ми його запропонували от зараз проєкту про ООН. Дякую їм, вони нас почули, вже було в нас декілька зустрічей і маємо велику надію, що вони все ж таки погодяться його профінансувати і такий ресурс зробити. З якими
Ну, в місті багато ай ті-компаній, чи вони Не, ду-, не дуже.
Ну, вони, на жаль, фінансу... Уча... приймати участь у розробці так, але, на жаль, фінансувати. Ну, поки ми таких пропозицій не отримували. Можливо, якщо нас сьогодні почують, то ми отримаємо.
У, мабуть, <clears throat> останнє запитання. Коли і де ваш проєкт, ініційований проєкт «Я ветеран», почне працювати? Працювати у штатному режимі?
Ми плануємо розпочати працювати з червня цього року. Тобто травень місяць у нас ще йде завершення написання і узгодження інформаційних і технологічних карток із суб'єктами надання. Це такі документи, які укладаються між надавачами послуг і центрами надання адміністративних послуг, там, де прописана чітка взаємодія між цими двома суб'єктами для якісного надання послуг ветеранам. У нас ще завершується проходження сесій в громадах, на яких вносяться зміни в перелік послуг, на яких виділяються ще додаткові штатні місця. Ну, тобто, і ще у нас на кінець травня заплановане таке масштабне навчання саме для цих адміністраторів із надавачами цих послуг, там, де ми вже практично пройдемо кожну послугу, щоб з червня місяця вже почати її надавати.
Ну, добре. Дякую вам за вашу справу, за цю розмову.
Дякую, дякую вам за інтерес до ветеранської політики.
На все, на, на, на все добре.
На все добре, до побачення.